Всім привіт, друзі! З вами Максим. Сьогодні я буду виживати в Майнкрафт з зомбі. Вау! Дивіться, який у мене шейдер. Ну. Вау! Напишіть в коментах, якщо. Коротше, напишіть в коментах, чи бувають такі шейдери в звичайному Майнкрафті. Так. Я не знаю, чого монстрів нема ніяких. Вау, це що? Титан. Це титан. Де він? Що викинути? Яблуко золоте викину. Я не розумію. Чи в мене мирно? Хай буде нормально. Так, хочу зробити домик в горі. Я тут трохи повиживав і вирішив, якраз вирішив, що можна зробити виживання. Відео про виживання в цьому світі. Ой. Ой. <laughs> Я скрафтив два верстака. Я навіть не буду коментувати це. Що це таке? Що це? Що це таке?
Так, зараз мені треба це, оце, оце, це і оце, в принципі, і все. Що? Де воно? О! Ти хто таке? Infected Hazmat. Щось там. Давайте трохи камеру посуну. На. Ой. Що зі мною? Що зі мною? Я не розумію, що зі мною. Що, п'яний якийсь? О, це прикольна штука. Пальма, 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 пальма. Дуб. Пальма. Що це таке? Що це? Що це таке? Що це таке? <laughs> Oil, shale. У, цукрова тростина. Дика капуста. Кажись, в цьому модпаку є оцей фермерський мод. Дейрос такими. Якщо ви дивитесь Дейроса, то по ним поняли, наверно. Бо в Дейроса там є відео, там де з дружиною він. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Так, мені щось ці шейдери не дуже нравляться. Ой, не то. Пакети шейдерів.
О, о, угу. Що таке? Що це таке? Ні, дальність промальовки погано. Ну і такі собі шейдери. Оці лучше. Все. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, блин, быстрее. Все, фух. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Так. Вже ніч наступає. Бемс, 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 бе-бе-бемс. Так. Бам, бам. Столик. Смолоскип. Звідси заберу. Мені оці скрині треба забрати. Звідси. О. Все, скрині. Ой, кай. Все, фух. Кайло. Спайдер Power. Удар нескінченність. Не витрачати звичайні стріли. Стоп, що? У мене 8 стріл лишилось. Так, крутяк. Yes, yes.
О, пісковик. Що це таке? Що таке пісковик? Що з нього можна зробити? З нього можна щось зробити? О, о. Ну, це таке собі. Ну, на цьому перша частина закінчується. Стоп. Що це таке? <laughs> Це що таке? Що це таке зараз? Дивіться. Плащ якийсь. А що я лежу? У мене на одну кнопку зум і лежати. Як в Дайроса нове відео. Зломаний скрипт. Ну, плащ прикольний з Genshin Impact. Бам-бам-бам. О, бігаю з ним прикольно. Ну що ж. Пишіть в коментарях, що можна зробити, а я буду обробляти зараз це відео, яке я зробив зараз. І буду для вас готувати новеньке відео. А ви не забувайте підписуватись і ставити лайки. Я хочу набрати на своєму каналі зараз поки що хоча б 10 підписників, бо у мене один підписник. Поставте, будь ласка, лайк і кнопочку, і зробіть червону кнопочку сірою. Ну що ж, давайте пока, а я йду робити для вас нове відео. Ой. F5. Оу, що таке зночу? Ну добре, давайте.